Слава Україні! З вами 33 канал KIDS. Юні журналісти відвідали захоплюючий концерт гурту PROBASS і HARDI разом з Національним академічним оркестром народних інструментів. Цей унікальний виступ став справжнім святом для поціновувачів музики, адже вдало поєднав електронні звуки з традиційними народними інструментами.
Як виникла ідея створити таке шоу, поєднуючи електронну, рок-музику та народні інструменти?
Ну, мабуть, з дитинства я коли вперше потрапив в музичну школу і почав там навчатися, то я відразу відчув, що це саме те, що я хочу зробити. І довго до цього йшов насправді, але зараз це все виважено. Я розумію, що ми робимо, як наша мета. Ми хочемо показати нову електронну українську музику, яка поєднується з тою музикою, яка зараз є в світі. Тому отака ідея, і от сьогодні буде такий саунд, такий звук.
Як ви думаєте, чи може це шоу надихнути молодих музикантів експериментувати з жанрами музики?
Ну, я сподіваюся на це. Дуже сильно хотілося, але мені здається, що так, тому що ми дуже багато стилів використовуємо музичних в своєму шоу, і там буде багато різного того, що навіть ще й не було взагалі. Це класно експериментувати насправді, тому що тоді з'являється дійсно щось нове, дійсно щось цікаве.
Як ви думаєте, чи можуть музиканти з різних жанрів робити дуети?
Треба робити, тому що це поєднується. По-перше, якщо брати аудиторії різних музикантів, вони знайомляться, вони спілкуються, вони слухають один одного, це класно. По-друге, це можна дійсно зробити щось нестандартне. І зазвичай ну, немає тут правил в таких колабораціях, тобто ти робиш просто музику, яку ти хочеш. І з цієї сторони трошки, типу, всі відходять від цих форматів і просто роблять те, що їм подобається на сьогодні. І це класно, може бути дуже свіжий трек.
Враження від такого синтезу були неймовірними, адже гурт зіграв свої найкращі хіти в новому звучанні.
Як вам ідея поєднання народних інструментів та електронної музики?
О, це запитання дуже класне, адже ми вже знаємо, що українські народні інструменти, вони є в тренді не тільки в нас, але й у світовому тренді. Ви можете почути такі гурти, як «Онука», яка використовує бугай, український народний інструмент, він поєднується. Ми вже це бачимо просто наглядно, як воно поєднується. І моя думка, що якраз українські народні інструменти і електронна музика можуть поєднатися дуже-дуже фантастично.
Треба всі разом, будь ласка.
Доброго вечора, ми з України.
Готові стрибати? Давайте всі разом, будь ласка! Всі! І нема прощення нікому, не нашим ворогам, не тим, хто не зрозумів нас, тому що ціна надважка. І це будемо розуміти і розуміємо ми, і наші діти, і діти наших дітей, і багато поколінь. І головне, ми маємо тільки перемогти. Тому що це 22-га війна, і вона має бути остання. Тому що занадто багато українці робили і роблять просто заради свободи. Тому я вдячний кожному, я вдячний кожній. І щасливий, що ми можемо назвати себе українцями.
Закінчиться війна. Настане день, закінчиться війна. Настане день, коли закінчиться війна. Настане день. Настане день. Настане день, закінчиться війна.
Настане день, коли закінчиться війна.
З вами був 33 канал KIDS. До нових зустрічей!